Щопонеділка вранці ми традиційно підбиваємо підсумки подій на фронті за минулий тиждень. Про це нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Дмитре, вітаю! Слава Україні! Розкажіть про підсумки подій на фронті протягом тижня.
Доброго здоров'я, Ольго, героям слава! Щодо підсумків подій на фронті російсько-української війни за період з дев'ятнадцятого, з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Загалом за тиждень до вечора неділі відбулося понад вісімсот п'ятдесят бойових зіткнень, тобто інтенсивність боїв порівняно з попереднім тижнем зросла. Противник завдав тридцять вісім ракетних та більш як шістсот сімдесят авіаційних ударів, вчинив більше вісімсот десяти обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ, по населених пунктах, житлових будинках та об'єктах цивільної інфраструктури. Ворог продовжує зосереджувати зусилля на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Незважаючи на численні втрати в особовому складі та військовій техніці, російський агресор намагається витіснити наші війська із займаних позицій. Сили оборони України рішуче протидіють спробам противника. За сприятливих умов контратакують, у разі потреби діють маневром. На Харківському напрямку відбувалися вісімдесят три атаки ворога в районах населених пунктів Глибоке, Нескучне, Бугруватка, Липці, Стариця і Вовчанськ Харківської області. Лінія бойового зіткнення тут динамічна. Упродовж тижня загальні втрати російських окупантів на Харківському напрямку склали приблизно тисячу п'ятсот сімдесят осіб вбитими і пораненими та двісті шістдесят озброєння і військової техніки. Зокрема, знищено вісім танків, тринадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, одну систему протиповітряної оборони, сімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів, шістдесят шість автомобілів та дванадцять одиниць спеціальної техніки противника. Окрім цього, пошкоджено дев'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, тридцять два авто та три одиниці спецтехніки ворога. На Куп'янському напрямку загарбники проводили наступальні дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Піщане і Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На цьому напрямку наші воїни відбили дев'яносто три атаки російських окупантів. На Лиманському напрямку відбито п'ятдесят дев'ять атак поблизу Новоєгорівки, Макіївки, Невського і Серебрянського лісництва Луганської області, Тернів, Новосадового і Торського Донецької області. На Сіверському напрямку підрозділи Сил оборони стали на заваді шістдесяти чотирьом атакам у напрямках Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне та Роздолівка Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни відбивали сто сім атак московитів у районах населених пунктів Григорівка, Калинівка, Новий, Іванівське, Кліщіївка та Курдюмівка, а також Андріївка Донецької області, де ворог намагався покращити тактичне положення.
На Покровському напрямку, що на Донеччині, було найгарячіше. Тут наші захисники відбивали двісті двадцять вісім атак росіян на таких напрямках: Калинове, Новоолександрівка, Сокіл, Новопокровське, Уманське, Новоселівка Перша, Соловйове, Яснобродівка і Нетайлове. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах та поблизу населених пунктів Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка, Славне, Водяне, Георгіївка, Парасковіївка і Костянтинівка, де ворог вісімдесят сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку нашими захисниками відбито вісімдесят одну атаку в районах Південна шахта номер один, сіл Костянтинівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області. На Оріхівському напрямку агресор десять разів атакував позиції наших захисників у районі Роботиного Запорізької області. І на Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро в Херсонській області. Протягом тижня здійснив сорок три безуспішних атаки, зокрема на позиції українських військ в районі населеного пункту Кринки. Ольго?
Дмитре, а які результати бойової роботи сил оборони по фронту за тиждень?
Ольго, силами протиповітряної оборони України було знищено дев'яносто із дев'яноста ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Також знищено сімдесят дев'ять ударних безпілотників «Ланцет». Авіація Збройних сил та підрозділи наших ракетних військ за тиждень завдали ударів по ста двадцяти п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки московитів, по одному складу боєприпасів, трьох пунктах управління, семи артилерійських засобах, двох станціях радіоелектронної боротьби та двох радіолокаційних станціях, а також п'яти зенітно-ракетних комплексах противника. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали особового складу вісім тисяч двісті вісімдесят російських окупантів, це безповоротні та санітарні разом, танків дев'яносто один, бойових броньованих машин двісті тринадцять, артилерійських систем двісті, реактивних систем залпового вогню чотири, засобів протиповітряної оборони шість одиниць, а також чотири літаки, один гелікоптер, двісті дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, автомобільної техніки та автоцистерн триста сімдесят три одиниці, спеціальної техніки двадцять дев'ять одиниць. І також один руський корабль, уражений учора в Севастополі. Підтримуйте Збройні Сили України, долучайтеся до наших лав. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава, Дмитре, дякую за інформацію. Я нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він розказав, як минув тиждень на фронті.